Як захиститися від дитячого мату? Найпопулярніша пасточка в шахах. Е4, Е5, і суперник виводить ферзя. Що ж він хоче? Звичайно, йти в атаку і ставити мат. Перше правило — не панікувати і спокійно подивитися, що він хоче зробити. Він напав на пішака, не захищаємося пішаками, не псуємо собі позицію, виводимо коника. Підкріпили пішака, все добре. Звичайно, він виведе слона і нападе на наше слабке поле F7. Що ж робити далі? Виводити коня не можна. Перекриватися пішаком можливо, але ферзь все одно відійде і нападе на цього слабкого пішака. Найкращий захист — це підкріпитися ферзем. Спокійно виводимо свого ферзя на одну або на дві клітинки. Не боїмося виводити ферзя, якщо він вам буде не потрібний, ви зможете пізніше повернути його назад додому. І ми вже підкріпили цього пішака. Якщо суперник не відходить ферзем, ми ще й можемо на нього понападати далі. Пиши, чи знаєш ти захист від дитячого мату, чи складно це до тебе, чи навпаки супер легко. Підписуйся на наш інстаграм, ми там викладаємо шахи для дітей та дорослих, також продаємо шахи та дошки. Bye-bye!